Добрий день, мої любі учні! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – спорт у нашому житті. Сьогодні ми з вами будемо вчитись ділити слова на склади, визначати наголошений склад, а також будемо вчитися спілкуватися вдвох. Але розпочнемо ми наш урок, як завжди, із стіни слів. Сьогодні це такі слова. Послухай уважно. Нагрудник, ковзани, шайба, ключка, шолом, рукавички, щитки. Ці всі слова належать до якого виду спорту? Так, правильно. Звичайно, це хокей. Давайте роздивимось з вами ось ці картинки і скажемо, що на них відбувається, що ви бачите. Розкажіть, поставте відео на паузу і опишіть картини. Порівняйте дві гри. Зліва ви бачите хокей, з правої сторони ви бачите футбол. Чим відрізняються ці дві гри? Чим вони схожі? Давайте спробуємо поділити слово футбол на склади. Якщо ви цього не вмієте, звичайно, не вмієте, але давайте будемо вчитись. Отже, для того, щоб поділити слово футбол на склади, ми спочатку говоримо це слово. Футбол. Просто скажіть голосно це слово. Футбол. Скільки голосних звуків ви почули? Угу. Отже, ми можемо вже стверджувати, якщо ви почули два голосні звуки, ми можемо стверджувати, що у слові футбол два склади. Так, два звуки, два склади. Чому? Тому що є таке правило. Скільки голосних в слові, стільки буде складів. Давайте згадаємо голосні звуки, які ми знаємо. А, О, У, Е, И, І. Так. І є ще такі, скажімо так, букви чотири, які, в свою чергу, для утворення звуків використовують голосний і приголосний. Це такі звуки Ї, Є, Ю, Я. Для того, щоб утворились ось такі чотири звуки, використовуються і голосний, і приголосний. Приголосний Й і голосний І, приголосний Й і голосний А, так, приголосний Й і голосний У, приголосний Й і голосний Е. Угу. Отже, виявили ми, що у слові футбол два склади. Біжімо далі. Також виявити, скільки складів у слові, допомагають ось такі дві вправи. Перша – це якщо ми поставимо нашу долоньку ось так собі під підборіддя, але трошки відступаючи місце. Не прям будемо тримати підборіддя, а трошки відступимо місце, буквально один пальчик. І коли будемо промовляти слово, скільки разів доторкнеться підборіддя до руки, стільки складів у цьому слові. Попробуємо. Футбол. Два рази доторкнулись ми підборіддям до руки. Отже, два склади в слові. Ще можна плескати в долоні. Скажіть слово футбол і попробуйте плескати при цьому в долоні. Повторюйте за мною. Футбол. Два рази я плеснула, отже, два склади в цьому слові. Рухаємось далі. Подивіться на ці три малюнки. Скажемо, як називається перший малюнок, як ми можемо словом назвати так. Дім. Дім. Тепер спробуємо визначити, скільки складів в цьому слові. Дім. Один раз я плеснула, при цьому один голосний звук в цьому слові і. Отже, один склад. Дім. Слово риба.
Риба. Дві голосні літери, два звуки я почула. И і звук А. Отже, два склади, два рази я плеснула в долоні, два склади в цьому слові. Рахуємо, скільки складів у слові черепаха. Так, ми почули вже, що є чотири голосні звуки. Але давайте перевіримо. Черепаха. Чотири рази плеснула в долоні. Чотири склади в цьому слові. Молодці. Рухаємось далі. Зараз ви побачите малюнок і слова, які можуть відноситись до цього малюнка. Подивіться. Є таке гарне, гарне, дивіться, краєвид такий гарненький. Море, сонечко. Слова, які можуть відноситись до цього краєвида. Шторм, хвилі, море, сонце, радість, дельфіни. Давайте спробуємо виявити, скільки складів у слові шторм. Швидко порахуємо руками, долоньками. Шторм. Шторм. Один склад. Хвилі. Хвилі. Два склади. Море. Море. Два склади. Сонце. Сонце. Два склади. Радість. Радість. Два склади. Дельфіни. Дельфіни. Три склади. Рухаємось далі. Гра закінчи речення. Вітрильник пливе. Подумайте, як пливе, куди пливе. Складіть речення самостійно. Мартини літають. Продовжте речення. Сонечко, хвилі. Молодці. Ну а зараз я пропоную вам маленьку гру, морську пригоду. Подивіться, нам дані слова. Ви бачите, з лівої сторони є картка і з правої сторони є картка. З лівої сторони ми бачимо перше слово корабель. Корабель. Нам треба поділити слово корабель на склади і позначити, скільки складів у цьому слові. Пробуємо.
Корабель. Три склади. Кит. Кит. Один склад. Мартин. Мартин. Два склади. Зірка. Зірка. Два склади. Черепаха. Черепаха. Чотири склади. Хмара. Хмара. Два склади. Правильно. Камбала. Це така риба. Камбала. Камбала. Три склади. Медуза. Медуза. Три склади. Дельфіни. Дельфіни. Три склади. І останнє слово краб. Давайте скажемо всі разом. Краб. Так, один склад. Всі ці слова ми вимовляємо з наголосом. Тобто ми знаємо, як вимовляти ці слова. Наголос – це посилена, посилена дія нашого голосу на якийсь звук. Тобто, який звук голосний ми будемо вимовляти голосніше, це і буде являтись наголосом в слові. Позначається наголос згори рискою. Ну, наприклад, давайте візьмемо слово зірка. Зірка, зірка, зірка. Скажіть три рази собі, і ви одразу почуєте, на який голосний у вас впав наголос. Тут всього дві голосні. І, А. Два голосні звуки. І, А. Який голосний ми вимовляємо сильніше, скажімо так? Так. Голосний І. Зірка. А от якщо б я казала з наголосом на А, якщо б мені захотілось голосну А сказати трошки голосніше і зробити наголос на А, тоді б я сказала так: зірка. Але чи є слово зірка? Немає. Є тільки зірка. І оцю І я вимовляю голосніше. Саме це і називається наголосом. В слові кит наголос падає лише на одну голосну літеру, на один голосний звук. На звук И.
Коли ми скажемо слово черепаха, дивіться, в слові черепаха багато голосних, аж чотири. Ми кажемо з вами спочатку слово черепаха. Як ми завжди звикли казати, так? Черепаха. Який голосний я вимовляю? Трошечки з відзнакою, трошки голосніше. Так, голосний А. Черепаха. Саме ця А і являється наголошеним звуком. Молодці. А зараз подивіться, діти, на малюнок. Діти прийшли до річки. Вони побачили пташку, вони побачили дерева, вони побачили гарну-гарну природу. І вони про щось розмовляють. Вам потрібно скласти діалог розмови цих дітей. Можете попробувати самостійно. Ви в дитинстві дуже полюбляли гратись ляльками. Представте, що зараз у вас в руках є три ляльки, і вони про щось розмовляють. Попробуйте зробити таку театралізовану виставу про те, як діти прийшли на річку. Поставте відео на паузу і проговоріть діалог. Давайте з вами підведемо підсумки уроку. Отже, яку таємницю української мови ми сьогодні дізнались? Як ділити слова на склади? Яке завдання ви виконували із задоволенням? Що вам подобалось робити? Дякую за увагу! До нових зустрічей!